Да. Да. Йо, що хотять, то і пишуть. Інопланетяни над Довжоцьким спиртзаводом. Які там інопланетяни? Більшість тих інопланетян – основні потребителі даної продукції, які даний завод виготовляє. Да, раніше вони такого не писали.
Очень добрый день, Николай Петрович, сусід мого прірви. Що таке ви викинув свій старий хребет на сонці погріти?
Га? Що ти там став і рота провітрюєш? Здорово, Сергій Ніколаєвич, сідай, поговоримо о мирському.
Іду, іду. Хоч перепочину. То свіжий воздух, птички кукурікають. І якісь падлюки сидять біля сусіднього під'їзду. Здрасте, сусіди!
Здрасте, здрасте, здрасте. Ти того, відпочивати від свіжого воздуха будеш тамо. Ну, з тими, з довжоцькими інопланетянами, о!
Що?
Що, що?
Що ти таке мудре сказав?
Що? На от сам подивися.
Так. Так, главний дегустатор спиртзаводу, проходячи через вахту після закінчення робочого дня, наспівав пісеньку «Земля в ілюмінаторі», побачив, як на шосе літала синя людина. Чи там же ясно написано? Синя людина. От і літав.
Небось, то був не самий главний дегустатор, якого зміна закінчилась раніше. Тьфу, тако пишуть, аби писати.
Так, а ну дай я потримаю за твою ЗМІ.
На.
То... Danger! Мутанти в каналізації. Ой!
Тю, бачу я тих мутантів. Ти, того, Вальку з третього під'їзду знаєш?
Ну?
Вона не мутант, вона їх главний штамповщик.
Ти що, вона ж цвітками торгує.
Правильно, цвітки для общественності, а пелюстки мутантам.
То ото вона на таксі навіть ларьок в себе у дворі їздить. Мутанти це, оказується, прибильно.
Да, макоїди того, квіточок нанюхаються і потім по каналізаціях коників шукають.
Так, ці новості сплошное расстройство. Що тут ще є? Реклама.
О, дай. Це інтересно, що тут у нас? Прокладки, акумулятори, шини, машини. О, ще й віршиком написали.
А о як, а ну, я віршики люблю.
Наслаждайся. Купи подшипник і кардан, а ми дамо тобі баян.
О, оригінально. Это що-то новенькое.
Так, Морфей, ритуальні послуги.
Перегортай, перегортай, перегортай.
Та почекай, тут віршик теж є.
Та ну вже розхотілося.
Почекай, інтересно, як воно таке во, його рекламують того. Де, де, де воно? Во! Ля-ля-ля-ля-ля, хай буде пухом вам земля.
Йой, щоб його грім пальнув весняну нічку разом з його віршиком. Що ви, діти, мультика не бачили?
Та ладно тобі, то у людини така маркетингова політика.
Що ти таке ліпиш? Мене ж лисина почала тривожитися. Ти що, теж в Вальки з третього під'їзду квитки купляєш.
Що ти причепився? Ти? Темнота дрімуча. Маркетингова політика — це щось, ну ніби як піар.
А що таке піар?
Ну, ти тво, рекламу ем енд емс бачив?
Ну.
То це що, жовтий з червоним, з зеленим роблять?
А ой, мамцю ж моя рідна.
Ха, ти думав.
Так. Так, що тут ще пишуть? Дай потримаюсь.
Давай.
Гагарін нашого часу?
Не актуально. Це очередний спиртзавод... спиртзаводський мутант, який нанюхався і хоче попасти до твого Морфея.
Агі холера, що тут ще? Знайомство.
А ну, удиви мене.
Одинокий мужчина ищет самотнюю женщину сімдесят восьмого року випуску, битий бампер, ржавий кузов і прицеп не предлагать.
Тьфу, безобразие.
Безподобство!
Сталіна на них нема. Рученьки би йому покрутили за таку писанину.
І не встидно ж, паразит кондюга.
А ну дай я, дай, дай, дай. Так, мол пар іщ мол дєв для І О.
Тобі що, язик заплітається чи що?
Що заплітається? В мозах сам дивись, о.
А на щас сказати.
А з бока морзи тьху його туди во.
Там в редакції якісь шифровщики сидять.
Так, далі. Культурні заходи міста.
Які там можуть бути культурні заходи? Современна молодіж ніяких, кроме пивної очагів культури, не знає.
Що, пише, що проводять міст економічний факультет. Якийсь при К П Н У імені Огієнка. Фу, опять якісь ребуси.
Я вже помаленьку привикаю. А ну що там конкретніше, ти ж повинно бути о дівушка?
Ну що, автор статті недвусмисленно намікає, що там не буде нічого інтересного.
Не може бути.
Що не може бути? Просить для підтримки одної з вказаних молодець всіх послати і три букви.
Іди ти.
Сам іди, диви, во.
Ти диви, справді три букви. Де ж та цензура?
Да, раніше такого не писали.
Да-да, тільки якісь ці три букви странні.
Та три букви вони в Зімбабве три букви.
Ні, ну ти подивись. С, М, С.
Ну і що? Це не зві, а якесь формене безобразие.
Да, а от хоч трохи віддихнем.
А що там вже? Газета кінчилась?
Ні, детская страничка.
О, давай, давай. Люблю блеснути ерудицією.
Ага. А блистиш постійно лисиною. Так що тут кросворд дошкільнятко.
А, ну це інтересно. Давай, я все-таки ерудит.
Перше питання по горизонталі. Страна, в якій живуть китайці. П'ять букв.
Ринок?
Підходить.
А, ти казав.
Ти старий гібон. Так, що відкрив Ньютон після падіння яблука?
Що?
Питає, що видумав Ньютон після того, як епнув ту грушку.
Мотоциклетний шлем.
Е, Десять букв.
Маціклетний. Підходить?
Ну, а, а ну, тихо, що пише у відповідях. Гравітація.
О, Йосиф на кобилі.
Це капець. Діти дошкільнята мають таке знати. Скоро вони в школу будуть ходити тільки тако, щоб дочекати шістнадцять років партбілет отримати.
От дідько, ану, на. Загадки. Я люблю загадки, люблю. То. Люблю, люблю. На, да. Слухай, о. Руки в маслі, ззаду краник. Хто ти, мальчик? Я.
Ботаніка.
В рифму воно не підходить.
Електромонтер.
Ні, про електромонтера друга загадка, того. З когтями, но не птиця, летить і при цьому нагло і безпардонно вживає нецензурну лексику.
А ой. Інтересно, що ж там за відповідь така?
Чекай, зараз прочитаю. Механік.
М-м, неожиданно. Так, знаєш, що я тобі скажу, Ніколай Петрович? Не буде кіна з цими газетами.
Не буде. Сталіна на них нема. То що робити?
Давай завтра на старому місці тільки вже радіо з собою бери.
Давай.